РОЗДІЛ 28. Як Нанду Махараджу звільнено з рук Варуни. Церемонія вшанування Говардгани відбулася на молодику. Далі 7 днів не вщухала страшна злива з градом, що наслав цар Індра. Минуло 9 днів прибутного місяця, а 10-го дня Індра прийшов вшанувати Господа Крішну, і все мирно залагодилось. Наступний, 11-й день місяця був Екадаші. Махараджа Нанда весь день постив, а над ранок на двадаші день після Екадаші пішов скупатися в Ямуні. Однак щойно він занурився у воду, як один із слуг Варунадеви взяв його до арешту. Варунині слуги привели Нанду Махараджа перед Варуни. За провину йому поставлено, що він купався у річці, коли того робити не можна. За астрологічними обчисленнями час, коли він робив омовіння, вважають за демонічний. А сталося так тому, що Нанда Махараджа хотів узяти купіль у Ямуні зараз як благословиться на світ. Але так чи так, він прийшов трохи зарано і війшов у воду в несприятливий час. І через те його затримали. Коли Нанду забрали Варунині слуги, ті, хто прийшов разом з Нандою, почали щосили гукати Крішну й Балараму. Крішна й Баларама одразу збагнули, то Варуна забрав Нанду Махараджу. В них шукали оборони, і тому вони пішли до Варуниної обителі. Для жителів Вріндавани, а вони є бездомісні віддані Господа, і крім Верховного Богоособи іншого притулку не мають. Природно було благати захисту в Господа. Так діти не знають захисту іншого, крім батьків. Півбог Варуна з великою пошаною, привітавшись до Господа Крішни і Баларами, сказав: «Любий Господи, цієї хвилі, як я побачив тебе, моє життя в тілі півбога Варуни вивінчав успіх. Мені належать усі скарби вод, але самих цих багатств замало, щоб життя стало успішним. Проте тої самої хвилі, як я побачив тебе, я сягнув досконалості життя, бо тепер вже не мушу приймати матеріального тіла. Тому я шанобливо вклоняюся тобі, о Господи, Верховний Боже Особо, Верховний Брахман і над душа усього. Ти верховна трансцендентна особа, і матеріальна природа ніколи не заторкує тебе. Мені страшенно прикро, що мої неметкі слуги, не знаючи, як слід чинити, а як не слід, помилково схопили твого батька Нанду Махараджу. Благаю тебе, прости образу, що її вчинили мої слуги. Мені видається, що ти прийшов сюди просто, щоб дарувати мені свою ласку.
Любий Господи Крішно, Говіндо, молю, будь милостивий до мене, ось твій батько, забирай його. Так Господь Крішна, Верховний Бог-Особа, визволив свого батька і, радіючи, привів батька перед друзів. Нанда Махараджа дивувався, що півбог, володіючи такими багатствами, виявив до Крішни глибоку шану. Подія зробила велике враження на Нанду, і він почав розповідати за цей випадок своїм друзям і рідним. Дії Крішни були насправді дивовижні, проте Махараджеві Нанді й матері Єшоді навіть на думку не спадало, що він Верховний Бог-Особа, натомість вони вважали його за своє улюблене дитя. Тим-то Нанда Махараджа не міг визнати, що Варуна вшановував Крішну через те, що Крішна є Верховний Бог-Особа. Нанда радше схилявся до думки, що Крішна то просто дивовижно прекрасна дитина, і тому його шанує навіть Варуна. Друзям Нанди Махараджі, пастухам, захотілося дізнатися, чи правда, що Крішна є верховна особа, і чи дарує їм Крішна спасіння. Вони радилися щодо цього між собою, а тим часом Крішна, зрозумівши, що вони мають на гадці, а також аби запевнити, що їм визначено піти до духовного царства, показав їм духовне небо. В матеріальному світі загал здебільшого просто тяжко працює, нічого не знаючи за інше царство, інше небо, небо духовне, де все є вічне, блаженне і сповнене знання. В Бхагавадгіті сказано, що хто повернувся до того духовного неба, вже ніколи не мусить вертатися до матеріального світу смерті і страждань. Крішна, Верховний Бог-Особа, прагне дати кожній зумовленій душі знання про те, що ген поза матеріальним небом є небо духовне, яке є трансцендентне щодо незліченних усесвітів, що всі створені в межах сукупної матеріальної енергії. Крішна завжди дуже милостивий до кожної зумовленої душі, але, як сказано в Бхагавадгіті, до відданих він особливо прихильний. Отак, почувши їхнє запитання, Крішна подумав, що слід повідомити своїх відданих у Вріндавані про духовне небо й планети Вайкунтхи в ньому. Кожна зумовлена душа в матеріальному світі перебуває в пітьмі невігластва. А це означає, що існування зумовлених душ засноване на тілесному розумінні буття. Кожен певен, що належить до матеріального світу, і з таким світобаченням діє в невігластві в будь-якій формі життя. Діяльність конкретного тіла зветься карма, корислива діяльність, що спричиняється до наслідків.
Під впливом тілесного розуміння життя зумовлені душі діють відповідно до типу свого тіла і тою діяльністю створюють собі майбутнє зумовлене життя. Їхні знання щодо духовного світу надто мізерні, щоб вони могли вдатися до духовної діяльності, званої бхакті-йога. Але хто успішно виконує бхакті-йогу, той, покинувши теперішнє тіло, йде безпосередньо до духовного світу й оселяється на одній з планет Вайкунтх. Усі жителі Вріндавані чисті віддані, і, покинувши тіло, всі вони йдуть на Крішна-локу. Вони сягають навіть вище Вайкунтх. Насправді ті, хто завжди діє в свідомості Крішни і виконує зріле й чисте віддане служіння, по смерті отримують змогу мати товариство Крішни в усесвітах, які перебувають у матеріальному творінні. Розваги Крішни тривають повсякчас, у цьому всесвіті чи в іншому. Як ото сонячний диск проходить над багатьма місцями землі, так у цьому чи іншому всесвіті весь час відбувається Крішна Ліла, тобто трансцендентна з'ява та розваги Крішни. Зрілі віддані, що цілковито присвятили себе свідомості Крішни, одразу переносяться туди, де з'являється Крішна. В тому всесвіті віддані вперше отримують змогу безпосередньо спілкуватися з Крішною. Віддані вчаться й далі, як бачимо у Крішниній Вріндавана Лілі на цій планеті. Отож Крішна показав жителям Вріндавани, як виглядають планети Вайкунтхи насправді, щоб ті знали, куди вони підуть, коли покинуть тіло. Крішна показав їм духовне небо, вічно суще, незнищенне, безмежне і сповнене знання. В матеріальному світі існують тіла різного рівня розвитку, і знання проявляється в них відповідно до того рівня. Наприклад, знання в дитячому тілі не таке розвинене, як у тілі дорослого. Відповідно до різного рівня розвитку є різні групи живих істот – водяні істоти, рослини й дерева, плазуни й комахи, птахи й звірі, нецивілізовані й цивілізовані людські форми життя. Вищі проти людських форм є півбоги, чарани й сідги, і ще вищі форми істот аж до Брахмалоки, де живе Господь Брахма. Серед півбогів теж існує градація за рівнем знання. Але за межами матеріального світу в небі Вайкунтхи кожний володіє повним знанням. На Вайкунтхах і на Крішналоці усі виконують віддане служіння Господові. В Бхагавадгіті зазначено, що володіти повним знанням означає знати, що Крішна є Верховний Бог-Особа. Ще у Ведах та Бхагавадгіті сказано, що у Брахмаджйоті, духовному небі, немає потреби в сонячному чи місячному світлі або електриці.
Всі планети там самосяйні й вічні. В Брахмаджйоті, духовному небі, творення і знищення неможливі. Також Бхагавадгіта потверджує, що поза матеріальним небом є інше, вічне духовне небо. І там усе існує вічно. Отримати відомості за духовне небо можна лише від великих мудреців та святих, які вже подолали вплив трьох гун матеріальної природи. Не перебуваючи постійно на трансцендентному рівні, осягнути духовну природу неможливо. Саме тому радять вдатися до бхакті-йоги й бути свідомим у Крішни 24 години на добу. Це дасть змогу вийти поза сферу, де владні гуни матеріальної природи. Тому, хто в свідомості Крішни, природу духовного неба і Вайкунтгалоки зрозуміти нескладно. Отже, жителям Вріндавани, що повсякчас виконують віддане служіння, збагнути трансцендентну природу простіше простого. Крішна повів усіх пастухів з Нандою Махараджею на чолі до затоки, в якій пізніше Акрура побачив планетну систему Вайкунтги. Вони прийшли і почали робити омовіння, і перед ними відкрилася істинна природа Вайкунтха-лок. Побачивши духовне небо і Вайкунтха-локи, Нанда Махараджа і всі пастухи відчули надзвичайне блаженство. З подивом вони споглядали Крішну, якому підносили хвалу уособлені веди. А як вийшли на берег, побачили того самого Крішну. Так закінчується Бхактіведантів виклад 28 розділу книги «Крішна. Верховний Бог-Особа», назва якому, як Нанду Махараджу, звільнено з рук Варуни.